Ну, розказуй, що вже тут купили з того, що бачите.
Що купив?
Да.
Audi A чотири, дев'ять, Рест.
А, а запчастини, які взяли вже?
От. Е, та я думаю, що все взяв. Навісне, фара, все є.
Е, крило взяли, бампер Р С, капот.
Радіатор є, да. Р С є. Ну, таке стало, що я не бачив. Це пластику, це може якась там направляюча. Десь може якийсь тросик треба буде. І все. Так все завчасно було куплено. Ну, я завжди підготовлюємося так, щоб е, неділя времени машина на лінії була.
Хто не знає, то Руслан — це постійний клієнт, який любить Audi, любить Volkswagen, ваговод. Я таких людей називаю ваговодами. Це далеко не перша Audi, яка заїжджає в ремонт. Скільки часу?
Е, Ремонт? Ну, я думаю, за неділю управимося.
Тиждень. Я б сказав би, що тут місяць, а Руслан каже тиждень. Ну, він знає. Він знає, що робити.